Рівнянин Андрій щодня їздить на роботу розбитою дорогою. Зізнається, чи не кожен водій тут скаржиться на неї. Втім, за ремонт ніхто до цього часу не брався. Чоловік підраховує, проїзд промисловою зоною по вулиці Курчатова коштує йому декілька тисяч гривень на рік. Саме такі суми йдуть на ремонт його автомобіля після щоденних перевезень.
В дуже жахливому стані. Постоянно ями, засипає, не засипає, виравнює, не виравнює. Воно постійно сідає, ну, звісно, гробляться машини. У нас тут фірма недалеко, кожен день тут їжджу мільйон 200 раз. Неможливо просто. Хотілося б вже якесь покращення, щоб вже нарешті зробили якусь якісну дорогу. Ну, щоб не їздити вже постійно на ці ремонти, постійно підвіска, ще щось. Ну, люди не хочуть сюди їздити.
Безпосередньо скаржився не один рік на дорогу комунальникам та міській владі Юрій Чабурай. Власнику фірми «Інтербетон» щоразу відмовляли. Сьогодні ж, каже, набридло. І ремонтувати дорогу взявся своїми силами.
Цю дорогу нам обіцяють побудувати вже більше 10 років, я думаю, років 15. Навіть були спроби зібрати ці кошти на цю дорогу, але все на сьогоднішній день було марно. Тому ми вирішили розпочати самі за власний майже кошт. Ось, і зробити половинку дороги. На іншу половинку будемо просити у місцевої влади. Можливо, знайдемо якихось інвесторів або спонсорів і ще із місцевих підприємців, хто захоче долучитися до цієї дороги.
Один з ініціаторів ремонту дороги Віктор Бурба розповідає, що на промисловій по вулиці Курчатова розташовано більше 30 підприємств та фірм. Втім, відгукнулись на ремонт дороги за власний рахунок лише одиниці.
Буквально ми оцей участочок дороги робимо третій день. Це знімаємо відмітку, виставляємо бордюри, в'яжемо арматурну сітку, приймаємо бетон, влаштовуємо бетонну основу. Але до цього всього треба підготовлюватися. Це є немалі кошти. І це все тільки дві, по суті, три організації. Ми сусіди і ми, група компаній «Інтербетон», «Інтербуд». Все, це наша ініціатива, це ми з власного карману, за власні кошти це все організовуємо. Це наші працівники працюють.
За 3 дні ремонту по вулиці Курчатова таки з'явилась надійна бетонна дорога. Втім, лише тільки по одній стороні. Підприємці, що фінансували її створення, у проїзді нею не відмовляють нікому. Проте зізнаються, чекають від інших учасників дорожнього руху і свого внеску у відновлення промислової зони по вулиці Курчатова. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.